І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом. Щовесни, коли тануть сніги, і на рясті просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуєм пам'ять Шевченка.
Березня минає двісті десять років від дня народження українського народного поета, художника, співця долі нашого народу, пророка Тараса Григоровича Шевченка, якого знає і шанує весь світ.
Наш народ знає і шанує великого Кобзаря, любить його, пересилає із уст в уста його вірші і вірші про нього.
Я маленький хлопчик, сьомий рочок маю, але про Шевченка вже багато знаю.
Нині нам про нього мамочка казала, рушником новеньким ми портрет прибрали.
Принесли ми жмінку, рути та барвінку, наш кобзар коханий, достойний пошани.
Він дитя з-під стріхи, він в селянській хаті, має придбану славу, як ніхто на світі.
А та наша слава не вмре, не загине. Наш Тарас Шевченко – сонце України.
Нехай кожен із нас пам'ятає про завіти Шевченка, нехай у кожного в серці запанує та велика любов до України. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню важку мінуту за неї Господа моліть.